Ще є щось?
А если у человека из прошлых жизней прилетела кармическая ситуация, что привела к астральным выходам и связям, ну так сформулировано, и пошло неадекват? Я так розумію, я так розумію, що це питання, якщо така ситуація прийшла в життя людини, то чи можна це квантовою вирішити?
Ще.
От, ну, ось практиці.
Звичайно, звичайно, можна вирішити. І дивіться, е, е, я ж вже сказала, що квантова дає можливість працювати не з наслідками. Тобто, якщо з вами буде працювати квантовий майстер або е, людина, яка володіє квантовими техніками, то вона не буде у вас приводити до тями. Ні. Вона піде в те минуле життя і подивиться обставини або програмне забезпечення, яке сформувало відповідний сценарій, в якому ви зробили кармічний вузол оцей. Тобто там десь є програма, яка вплинула на ваш вибір, який привів до кармічного вузла. А тепер ця карма тут вам прилетіла. То за цим своїм нічого ніхто не буде працювати. Будуть працювати з програмою, яка спричинила той вузол. А як я вам вже казала, ми працюємо з позиції квантової парадигми. І час у нас не статична е, величина, а вона відносна. То коли майстер буде працювати, то він знайде програму там і вимкне її там. І тут зникнуть симптоми. Розумієте? Ось так воно працює. Це не значить, що можна ось так це вимкнути. Ні. Це робота, це кропітлива робота, це не одна квантова сесія, це дуже-дуже поступово, тому що ваша структура повинна бути готова. Що таке структура готова? Це в ній завершені всі раніше розпочаті процеси. Тобто вона трансформувалася, вона змінилася, і вона в стані готовності до інших змін. Тобто вона має ресурс для того, щоб пройти цю роботу. І не від майстра залежить, скільки глибоко він зайде, а від вашої структури, від вашого внутрішнього ресурсу нейтралізувати або пропрацювати відповідну інформацію. Ми, коли працюємо з інформаційним полем людини, ну, структури людини, то ми не бігаємо і не шукаємо, де воно що лежить. Ти заходиш просто в поле І там уже все є, там все проявлене. І якщо воно не проявлене, то інколи ти тестуєш через м'язовий тест, який ви повинні були опанувати з пані Іриною, тестуєш і розумієш, що ще щось є, але структура ще не готова. То ти просто закриваєш поле, і людина йде, і в неї ці зміни, які вона отримала завдяки роботи, використання квантових технік, вони починають впливати на неї. Вона більш заспокійлива стає, структура стабілізується, і вже так не смикає, не дьоргає. Розумієте?
А ми маємо право п- міняти щось там у минулому?
Маємо. Тому що ми з вами живемо в цьому просторі, а Всесвіт, навіть Всесвіт, не, не тільки цей простір, має відповідні закони. І коли ви дотримуєтесь цих законів, то ви маєте право на все, тому що ви їх не порушуєте. А один закон, саме головний, який ми використовуємо в роботі з людиною, що людина може змінити відносно себе будь-що. І нічого не має права змінювати відносно інших людей. Розумієте? Не можна прийти і сказати, що ой, у мене там з чоловіком щось не те, давайте ми його полікуємо, давайте йому агресію вимкнемо. М-м. Цього не можна. Він повинен сам прийти. Або мінімум, з чим буде працювати майстер, це з вашою реакцією на цю агресію. То у вас поприбирають всі програми, які могли б зумовити відповідний стан вашого чоловіка. І ви стаєте спокійнішими, і ваш чоловік також стає спокійнішим. Ось так. Тому ми можемо відносно себе працювати на будь-якому рівні. І ми працюємо з позиції квантової парадигми, не ньютонівської. Ми маємо, знаєте, квантова техніка – це навіть не алгоритм дій, це світогляд. Це тоді, коли ви дивитесь в якесь своє минуле, там, звідки прилетіла велика карма, дивитесь на нього, ваш фокус уваги прикутий туди, акт спостереження відбувається.
І ви розумієте, вам відкривається. Дивіться, я ж сказала, що коли ми заходимо в поле людини, в інформаційне поле, то ми ніде не нишпоримо по шухлядкам і не шукаємо де що заховане. Ні. Ми беремо лише те, що нам дає структура. І ми працюємо лише з тією інформацією, яка а, готова на відкриття, щоб ми до неї доторкнулися, щоб ми її побачили. І ніхто не буде робити щось надмірно. Чому? Тому що не зможе. <laughs> Це виглядає ніби така, знаєте, казочка. Але коли наші студенти приходять на другий модуль, а вони вже круті, вже вони, у них чотири техніки квантові, вони вже все можуть робити, вони контузію пройшли, знають, як працювати на рівні клітини, ну, з П Т С Р ось так справляються, там пару семінарів ще пройшли. І тут приходять на другий модуль, і перше заняття вчимося відкривати поле, заходити в поле. Я ж розповідаю, що можна, що не можна. І вони такі, так. А потім раз, каже, а, а мене викинуло з поля. Як, кажу, викинуло? А ось отак. Там нічого немає, інформації ніякої немає, мене викинуло з поля. Каже, мене прям виперли звідти. Розумієте? Та вібрація, та техніка, яку ми використовуємо, вона прописана або має такий алгоритм дій, що він в собі несе лише використання або виконання законів буття. І ви не можете його порушити. У вас просто все закриється, ви нічого не зробите, у вас так тин, і все. <laughs> Ну, знаєте, заходите у поле, там нікого немає вдома. Нема. Ось так.